Всім привіт! Я Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. Сьогодні у нас з вами досить цікава тема. Як підтримувати активний спосіб життя, якщо у вас немає сил або часу на повноцінні тренування? Адже, наприклад, офісна робота з 9 до 6 не означає, що ми повинні тільки сидіти за комп'ютером цілими днями. Тож ми підготували для вас кілька порад, як залишатися активними навіть у ті дні, коли у вас зовсім немає на це часу. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава. А ми розпочинаємо. Отже, як включити більше фізичних вправ у свій напружений день? Перш за все, правильно прокидайтесь. Навіть 30 хвилин вранці достатньо, щоб додати трохи руху у свій день та розбудити тіло. Це може бути коротке заняття йогою або навіть домашнє високоінтенсивне тренування, якщо ви відчуваєте, що маєте достатньо сил для цього. За 30 хвилин можна навіть пробігти 5 кілометрів. Рух допоможе вам правильно розпочати ранок. І цілком можливо, що й інші завдання вам буде виконувати набагато простіше протягом дня. По-друге, обмежте використання автомобілю та громадського транспорту і більше ходіть пішки. По можливості їдьте на роботу на велосипеді замість автомобіля. Можливо, у перенавантаженому центрі це буде навіть швидше. Якщо ж такої можливості у вас немає, виходьте хоча б на одну зупинку раніше або паркуйтесь далі від офісу і пройдіть частину шляху пішки. Та й загалом ходіть пішки усюди, де взагалі це можливо. На зустрічі, обіді, в магазин, а ще краще замініть ліфти та ескалатори на сходи. Спершу ваші ноги вам не подякують, але з часом ви відчуєте користь такої зміни. Ви також можете ефективно використовувати час перед екраном. Наприклад, під час перегляду серіалу ви можете зробити кардіотренування на степері, велотренажері, орбітреку, доріжці. Або якщо ви працюєте з дому, придбайте собі робочий стіл зі зміною висоти та міні-дорожку під нього. І вуаля, ви можете працювати і гуляти одночасно. Або ви також можете зробити коротку розтяжку або легке тренування з власною вагою перед телевізором. Але не забувайте про правильну техніку виконання вправ, занадто занурившись в сюжет шоу або фільм. Взагалі, багатозадачність – це чудовий вихід. Поєднуйте два види діяльності. Якщо у вас попереду мозковий штурм, поєднайте його з короткою прогулянкою на вулиці. Цілком можливо, що під час прогулянки ви будете більш креативно мислити і вам спадатимуть на думку кращі ідеї. А замість того, щоб гортати соцмережі під час вечірнього прийому ванни або у громадському транспорті, ви можете відповісти на кілька електронних листів і заощадити час для інших справ на наступний день. Однак не перестарайтесь з таким поєднанням роботи та життя заради економії часу. Work-life баланс все одно має зберігатись. Та й загалом спорт можна легко включити до ваших рутинних справ. До того, як рис звариться, у вас є близько 15 хвилин, щоб зробити кілька підходів присідань або віджимань. Або вправи можна поєднувати, наприклад, з миттям посуду в посудомийці. Просто замість того, щоб нахилятись за посудом, зробіть присідання.
Ну а про інтенсивне прибирання навіть не буду особливо розповідати, адже кожен знає, скільки сил забирає миття сантехніки і ретельне прибирання підлоги в усіх кімнатах. Зараз на екрані ви бачите, скільки калорій в середньому ви спалюєте за годину різних видів хатньої та іншої рутинної роботи. Виглядає як непогане тренування, чи не так? Протягом дня в офісі ви також можете підтримувати активність. Зробіть кілька присідань або легких розтяжок між зустрічами. Зайдіть до колег на каву, ви отримаєте приємне спілкування, то зробіть кілька додаткових кроків. Змінюйте положення під час роботи, принаймні кілька годин попрацюйте стоячи, якщо це можливо. Обов'язково ефективно використовуйте час з родиною та друзями. Якщо у вас запланована зустріч за кавою з друзями або родиною, спробуйте змінити формат зустрічі цього разу. Замість того, щоб сидіти у кафе, ви можете піти на прогулянку, сходити на скеледром або пограти в бадмінтон. Ви отримуєте чудові спільні спогади і, можливо, навіть знайдете нове хобі. Ви також можете активно використовувати час, коли доглядаєте за дітьми. Наприклад, зробіть кілька вправ, поки гуляєте на дитячому ігровому майданчику. Якщо за вашою малечою вже не потрібно слідкувати 24/7. Якщо ж у вас є трохи часу на спорт, завжди робіть ставку на інтенсивність. Ми можемо перебувати в спортзалі 2 години, але скільки часу ми насправді там тренуємось? Чати з другом, вибір перетрену чи протеїну в барі, кілька повідомлень, на які ми відповідали, а це все час. Якщо скоротити паузи між підходами до мінімально необхідних, включаючи у свій план тренування суперсети або спробувати, наприклад, інтенсивну табату, чи зекономити значну частину часу, який ви виділяєте на заняття спортом, і день вже не здаватиметься таким коротким. Плюс ви можете обладнати собі вдома мінімальний спортивний зал і економити час ще й на дорозі, адже кожна хвилина може бути важливою. І головне, покращити свій тайм-менеджмент. Якщо після всього переліченого у вас все одно залишилось відчуття, що у вас зовсім немає часу на активності, вам потрібно попрацювати над розподілом свого часу. Спробуйте запланувати тренування в своєму Google календарі, так само, як ви плануєте важливі зустрічі. Тоді вам буде складніше його пропустити. Загалом, спроби додати активності своєму життю допоможе переоцінити час, який ви витрачаєте протягом дня. Гортайте соціальні мережі, вмовляйте себе на фізичні вправи, пишете нескінченні списки вправ, які ніколи не встигаєте виконати. Щодня ходите до магазину, бо забуваєте про необхідні інгредієнти для запланованих страв. Звучить знайомо. Тоді спробуйте оптимізувати свій час та по можливості делегувати частину своїх обов'язків іншим, як на роботі, так і вдома. Впевнений, позитивний ефект таких змін не змусить чекати на себе. А як у вас із часом на спорт та загалом, чи ведете ви активний спосіб життя? Поділіться своїм досвідом у коментарях під цим відео. А з вами був я, Сергій Андрійович. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео серед своїх друзів і побачимось в нових відео.